Розплата за українську мрію тривала понад 1,5 роки. Служба безпеки України таки це зробила. Понад 40 бортів російської стратегічної авіації знищено. Україна просто переламує зараз хід подій і показує, що є ще порох в порохівницях. Ви зараз бачите на ваших екранах, як прокинулася Російська Федерація сьогодні. І, до речі, вони сьогодні також приїхали в Стамбул на переговори. І ви просто маєте зараз побачити ці обличчя. Василь Малюк, власне, планував цю операцію з президентом України Володимиром Зеленським. І на Росії просто пожежа. Сьогодні відбудуться перемовини між українцями та росіянами в Стамбулі. Росіяни приїхали в Російську Федерацію і, як то кажуть, просто на обличчя їхня реакція від ударів українських дронів. Просто подивіться на це. Друзі, ми в прямому етері. Ставте ваші вподобання, адже ці кислиці ми будемо бачити ще впродовж якогось часу, доки росіяни не схаменуться. Також поговоримо про реакцію Трампа, Білого дому, адже в Україні з'являються ще козири. Ми завдали, тобто ударами українських дронів по російській авіації на збитків на 7 мільярдів доларів. Просто браво, Україна! Запалюємо цей етер, друзі, ставте вподобання, також залишайте коментарі. І нагадую, що у нас триває збір на автівку для 103-ї бригади 63-го батальйону. Посилання в першому коментарі, маленьких донатів не буває. Також ми поговоримо сьогодні про нового президента Польщі, яка від нього йде небезпека, чого очікувати. І зараз різні видання аналізують, що буде далі, яка буде відповідь Білого дому у спецоперації «Павутина», яку провела СБУ. 1 червня брав участь рух спротиву, також «Свобода Росії». Партизани заявили, що атака показала, що Путін і його армія не здатні контролювати усе в країні. У русі спротиву зазначили, що здійснили масштабну атаку на аеродроми. Це вдалося, зокрема, завдяки самовідданій роботі учасників антипутінського руху, як тих, хто брав безпосередню участь в операції, так і тих, хто вже давно веде боротьбу. Передає інформацію, розвіддані, розклеює листівки, малює графіті і знищує військову інфраструктуру. Також президент України особисто зустрівся з головою СБУ Василем Малюком. Він подякував йому за цю секретну потужну роботу. І маємо також заяву від президента України.
Зараз покажу, що наскільки це було детально і довго підготовлено і сплановано. Отже, дивимося.
Шановні українці, українки, щойно була доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка.
Невеличкий коментар.
Блискуча операція проведена на території ворога виключно проти військових цілей, проти саме тієї техніки, яка використовувалась в ударах проти України. Дуже відчутні втрати Росії і абсолютно справедливі, заслужені їхні втрати. Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції. Готували операцію більш ніж 1,5 роки. Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені. Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювала. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей на
І, власне, за інформацією «Київпост», операція з кодовою назвою «Павутина» була спрямована на 4 ключові авіабази – це Біла, Дягілєво, Оленя і Іваново. У мережі з'являються відео, де видно, як російські бомбардувальники намагалися збивати дронів. The War Zone вдалося геолокувати одне з таких відео. А також атак зазнала база в Оленегорську, Мурманська область, в Мурманську, де розташований штаб Північного флоту, було видно вибухи та полум'я. Там базувалися деякі з найнебезпечніших підводних човнів Російської Федерації. Зокрема, мова йде про Казань, ракетоносець з ядерним двигуном класу «Ясень-М». Ну і, звичайно, російська сторона спростовує, а ми бачимо наслідки. Вона сьогодні з'являється в Туреччині з ось таким обличчям, вже завантажилося добре відео. Вони готуються до перемовин. Україна ставить вимоги щодо закінчення війни Російської Федерації проти України, але, мабуть, ще недостатньо їх вмастили, аби вони нарешті Закінчили військові дії. Отже, умови України, які вона везе до Стамбулу, це повне і безумовне припинення вогню в небі, на суші і на морі. Власне, це Україна пропонувала ще на початку минулого місяця, аби було 30 днів перемир'я. Однак росіяни хотіли воювати далі. Тож отримуйте. Тисячі мемів сьогодні з'являються в інтернеті. Малюк on board, тобто малюк на борті. Далі бачимо, які ще дрони, Йокарані Бабай з радянських, як то кажуть, фільмів показують. З першим днем літа і з другим, друзі, такого. Ура, літо настало, спека прийшла. Дальнобойщики, возвращение. <laughs> Ось що будуть дивитися росіяни в кінотеатрах найближчим часом. Що случилось з російською авіацією? Путін, опс, вона згоріла. Згадаймо класику. Вогники ставимо і бачимо, як Малюк <laughs> працює над цією спеціальною операцією щодо знищення літаків Російської Федерації. Отже, крім цього, Україна також сьогодні поставить вимогу повернення всіх переміщених осіб, обмін полонених всіх на всіх. Власне, це крок для того, аби закінчити війну, гарантії безпеки і залучення міжнародної спільноти. Україна не змушена бути нейтральною. Території, які захватила Росія з лютого 2014 року, не визнаються. Деякі санкції можуть бути зняті з Росії, але поетапно та лише поступово. Бо, пам'ятаєте, Путін говорив, що треба зняти всі економічні санкції РФ і там поставив ще там демілітаризація, якась там денацифікація. Ну, старий маразматик. Далі вимога від України. Деякі санкції можуть бути зняті з Росії, але поетапно. Зеленський і Путін зустрінуться, щоб узгодити ключові аспекти остаточного мирного врегулювання. Ну і вони, як то кажуть, шлють своїх так званих дипломатів, але старий бункерний дід боїться зустрітися, тому що Зеленський казав: я готовий до зустрічі, а як же ви, пане президенте-диктаторе? Також міністр МВС уже, міністр оборони, вибачте, Рустем Умєров уже прибув також в Стамбул, і переговори зараз відбуваються просто в ці хвилини. Також зазначу, що українські дрони вдарили по 5 аеродромних стратегічної авіації РФ. У результаті спецоперації СБУ, яка тривала півтора роки, знищено понад 40 бортів. Попередні збитки оцінюють у приблизно 7 мільярдів доларів. Пропагандисти Кремля назвали 1 червня 2025 року чорним днем стратегічної авіації в Російській Федерації. Ось такі от, друзі, новини. І також міжнародні видання сьогодні пишуть, що це означає. Зокрема, Wall Street Journal, американське видання, заявляє, що Україна ще не переможена, і операція «Павутина» показала волю Києва до боротьби. Тепер крок за сенаторами Сполучених Штатів Америки. Журналісти Wall Street Journal нагадують, віце-президент США Джей Ді Венс любить повторювати, що Україна не виграє війну з Росією і, схоже, вважає це аргументом на користь припинення військової підтримки Києва з боку США. Але якщо воля до боротьби чогось варта, то Україна все ще демонструє стійку мужність, намагаючись дати відсіч загарбницьким планам Кремля. Її автори називають зухвалу атаку українських безпілотників на військові бази глибоко всередині Росії блискучим прикладом креативності та рішучості. Навіть попри те, що спочатку точна кількість знищених російських літаків була незрозумілою, наслідків удару було достатньо, що Міноборони Росії визнало факт атаки. Ну і адміністрація Трампа заявляє, що хоче зупинити вбивство, але найкращий спосіб зробити це – поставити Києву більше засобів ППО. Про це заявляє американське видання. Республіканці схильні відтерміновувати цей законопроєкт, поступаючись Трампу, але сенатори – це не кімнатні рослини. Рано чи пізно їм доведеться продемонструвати, що вони серйозно ставляться до того, що кажуть, і допомоги союзнику, тобто Україні, який відчайдушно бореться за свою свободу проти диктатора, який не зупиниться, якщо досягне успіху в Росії. І цей законопроєкт, мова про санкції проти РФ. Ми знаємо, що вже був запроваджений 17-й пакет санкцій, але економіка РФ залежить все-таки від нафти та газу. Тому ціну потрібно змінювати, і тоді буде ще більш потужніший удар по економіці РФ, який вони сьогодні вже відчули. Тому що 7 мільярдів доларів просто так не візьмеш. Так, і ще заява від іншого видання. Пишуть, ну, щодо Трампа загалом, так, аналізу Трампа і Путіна, що Трамп повинен визначатися. І Постачати також або зброю, або відверта підтримка РФ, про що він також не хоче, тому що останні заяви Трампа, він говорить, що Путін збожеволів, оці масовані атаки по українським містам, вони, ну, просто призводять в безвихідь якусь, в те, що ви взагалі не плануєте закінчувати війну і продовжувати військові дії. Тому Трамп повинен визначатися. І ось ця атака українських дронів по авіабазам РФ показує цю стійкість і рішучість українців боротися. Навіть без допомоги Трампа. Деякі видання зазначають, що це Україна зробила самостійно. І, як я обіцяв ще, про нового президента Польщі. Тут справи не дуже втішні. Зараз покажу його світлину. От Кароль Навроцький перемагає в президентських виборах у Польщі. Ну і він дуже провокативні заяви робив щодо України, щодо вступу до НАТО. Ну, як то кажуть, ну не будемо казати про російське, але скажемо з російськими поглядами. Що він загалом казав про Україну? Що ми маємо врегулювати історичні суперечності, зокрема пов'язані з Волинською трагедією, перш ніж можна розраховувати на повну підтримку Польщі в інтеграційних процесах. Ну але це не дивина, друзі, тому що кожен раз, коли відбуваються президентські вибори, вони чіпають теми ОУН, УПА, Бандери і так далі. І від цього або набирають політичні бали, або ж навпаки вони йдуть вниз. От, власне, така боротьба була між двома кандидатами. Навроцький отримав 50-89, і інший кандидат, який був, скажімо, проєвропейський, він отримав 49-11. Тобто різниця зовсім невеличка. Що Навроцький казав? Сьогодні я не бачу Україну в жодній структурі, ні в Європейському Союзі, ні в НАТО, поки не будуть вирішені важливі для поляків цивілізаційні питання. Країна, яка не може відповісти за дуже жорсткий злочин проти 120 тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів. Ну, варто нагадати Польщі, що Україна тримає тил всієї Європи і, зокрема, також і поляків. Тому до чого приведе така політика, я скажу, що точно ні до чого доброго. Тому що у вас теж є кордон з Російською Федерацією, і вони, ну, і Путін відвертим текстом заявляв, що західні території Польщі подарував їм особисто Сталін. Ми вам можемо припомнити, як він сказав, ми вам можемо нагадати, звідки з'явилася така держава, як Польща.
От, звичайно, заяви ось цього тепер вже президента, розумієте, викликали обурення в багатьох поляків. І ви бачите, що різниця мінімальна. Також обурення польського прем'єра Дональда Туска маємо, але Навроцький де-факто, як то кажуть, користується ось цими постулатами і фактами, дурними фактами з Кремля. Твердження про те, що вступ України до НАТО є безглуздим, бо нібито може призвести до війни з Росією. Такі позиції отримали позитивну реакцію у Москві. Тобто є також в нього якісь зв'язки з Росією. Ми будемо приймати і приймаємо українців, і ті, хто працює, хто платять податки в польський бюджет, можуть розраховувати на допомогу польській держави. Ага, тобто ті біженці, не знаю, скільки зараз, але раніше до Польщі виїхало 3 мільйони українських біженців, які допомагають і стимулюють польську економіку. Тобто вони є добрі, якщо вони платять податки, вони допомагають Польщі процвітати. Але от такі заяви про Україну дуже-дуже негативні. У мене є свій погляд на те, що сталося в Україні через агресію РФ, і я його повторюю. Я не маю жодних сумнівів, що РФ відповідальна за війну в Україні та наївність і дурість європейських політичних еліт. І, на жаль, їхнього польського помічника Дональда Туска, заявив Навроцький. На ранніх етапах кампанії Навроцький у відповідь на запитання, чи потиснув би руку Путіну на перемовинах про мир, сказав: «Я б зробив усе, що вимагатимуть інтереси Польщі». Політик також сказав тоді, що Україна має бути надійним буфером між РФ і Польщею. Навроцький сказав, що розчарований президентом Зеленським з багатьох питань. Ну, знаєте, ще один Фіцо, ще, так, як то кажуть, ще один проросійський політик з'являється в Європі, який може буксувати там вступ України в ЄС, відповідно в НАТО, в Європейські альянси, але ми не можемо бути поміж двома вогнями. Ну і варто нагадати, мабуть, Навроцькому, що відбувалося під час Другої світової війни, хоча поляки це дуже добре пам'ятають, так? Коли понад 43 тисячі російських, вибачте, польських офіцерів, керівників росіяни вивезли в Катинь Російської Федерації, і там їх усіх розстріляли. Є такий фільм, називається «Катинь», який показує, як росіяни розправлялися з польськими офіцерами, з польськими людьми, також наскільки політика і рука Кремля була всередині Польщі там до 90-х, практично до 2000-х років, наскільки була у них цензура, я думаю, що Кароль Навроцький має дуже добре пам'ятати. Ну, оскільки він зіграв, знаєте, з таким вогнем, так, ти будеш проєвропейський, я оберу іншу позицію і буду спекулювати на болючих темах для поляків. Також на дебатах Навроцький виступив за те, аби президент Польщі був за столом переговорів між США, Росією і Україною від імені ЄС. Водночас Навроцький зазначав, що як президент керуватиметься принципом спочатку Польща, перш за все поляки. Політик також відповів головному конкуренту Рафалу Тшасковському, що його позиція щодо України не є путінською пропагандою, а відображає думку мільйонів поляків. Ось так, які не згодні з тим, щоб Україна заливала нас зерном і створювала нерівні умови конкуренції. Ну, про зерно польське ми знаємо і бачимо, як вони перевозять українське зерно, тобто конкуренція є між поляками і українцями з приводу зерна, але висипати українське зерно на території Польщі і викидати його, насміхатися – це дуже-дуже великий гріх. Тому задумайтеся, перш ніж зробити щось таке ще раз. Ну і реакція України і польського уряду. Міністерство закордонних справ різко засудило заяви Навроцького, назвавши їх упередженими і маніпулятивними, і наголосило, що такі висловлювання суперечать стратегічним інтересам Польщі і її зобов'язанням перед Україною як союзником. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також висловив обурення і звернувся до лідера партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського з питанням: «Вам загалом не соромно?» Ну, ми знаємо, що позиція президента Анджея Дуди повністю відрізняється тепер від нового президента. Ну і загалом зовнішньополітичний курс Польщі до України, вочевидь, буде змінюватися, буде зовсім іншим. Його позиція щодо відмови від підтримки європейської і євроатлантичної інтеграції України може ускладнити відносини між двома країнами. Ну, так само, як зараз і Сполученими Штатами. Очікується, що новий президент продовжить політику «Польща понад усе», зосередить увагу на національних інтересах і зменшить вплив ЄС. Ну, мабуть, добре його профінансувала, бачите, Російська Федерація. Кажу, відрив був просто мінімальний, але не знаю, кого вибрали поляки, і їм відповідати за цей вибір, і що може відбутися в майбутньому. Тому що є також загроза з боку Білорусі, ми знаємо, як для поляків, так і для Так, Литви, Латвії, Естонії, це все може бути. Тому Європейському Союзу потрібно якось активізуватися і реагувати на Орбана, Фіцу чи тепер того ж Навроцького. Друзі, дякую, що дивилися це відео. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі під цим відео.